Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую отаку електропилку від фірми Bosch AKE 4019S моделька. Це 1,9 кВт, 40 см шина. Тут, по суті, у нас має бути, по ідеї, автоматика, але я поставив болт, тому що немає, виходить, рідної шини. Звичайна шина 3 восьмих, сороківка. І ланцюг на 57 ланок. <clears throat> Так, для твердих порід штіль оригінальний. Саме перше, що ми робимо, це є боковий, я казав, внутрішній вид передачі. Всередині пластикова шестерня капрону з внутрішніми зубами. Перевіряється, натягується, бо деколи люди питаються, як правильно натягнути ланцюг. Беремо рукавиці, ну я вже не взяв. Натискаємо на курок, отут бачите на клавішу. Розетку, звісно, не включаємо, бо тут давно це розблокує, так якби. І тянемо. Бачите, от якщо ми з мінімальним зусиллям тянемо, значить і пилі буде легше. Або отак от до 5 мм. Тобто саме головне, щоб він не був перетягнутий той ланцюг. Гострими зубами вперед. Заливаємо масло. Тут, по суті, якби значення такого суттєвого нема. Головне, щоб воно було світло. Це не мотор, не двигун і так далі. І пробуємо працювати. Під власною вагою, пилку не давимо і провіряємо обов'язково, чи масло поступає. Перед тим якийсь папір на якийсь білий цей і пробуємо, щоб масло поступало. Це саме головне. Тобто я вже тут пробував, все поступає, і пробуємо собі різати під власною вагою, впираючись зубами, цими кликами в деревину і помалесенько собі під власною вагою опускаємо. Тобто воно само ріже. Головне, щоб був гострий ланцюг і під власною вагою на неї давити не треба. І раз собі там в 10 хвилин, ну, звичайно, що ми заливаємо сюди масло. Раз в 10 хвилин ми собі поставили на якийсь аркуш. Можливо, не видно, але масло йде. То я тут, можливо, і мало залив, то таке діло, масло йде гарно. Що масло пише, все окей. Так, по суті, і працюємо. Все. І час від часу її чистимо. Все, гарного дня, дякую, до побачення.